Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, як налаштувати таку кнопку, на яку треба швидко натиснути 5 разів, і вас викликають, і ви подзвоните в СОС. Так, заходимо. Це ми будемо робити на телефоні Redmi Note 12, але просто так не використовуйте цю кнопку. Заходимо на налаштування, трохи листаємо, безпека і екстрені ситуації, сигнал СОС. Дивіться. Дивіться, як це працює. Швидко натисніть кнопку живлення, принаймні 5 разів натисніть і втримуйте, щоб розпочати екстрені дії. І тут можна телефонувати в службу екстреної допомоги 112. От. Так, як це працює? Демонстрація. Так, ну ось так. Так, але поки що я це вимкну, щоб випадково самому не натиснути 5 разів, а то я викличу СОС. І ось так це працює. <laughs> Так. Так, ну давайте хоча б подивимося, як це працює, мені самому цікаво. Ну, друзі, але запам'ятайте, що краще, коли ви перевіряєте, убрати, щоб кудись ви позвонили, тому що просто ви можете СОС визвати і за це просто можуть штраф взяти. Тому просто так не викликаємо СОС. От. Ось так ви бачили, думаю, всі, як налаштувати таку, що можна було. А, бачите?
Так. Виберіть, як запускати екстрені дії після п'ятої АА. Так, закриваємо зараз ще. Питаємося це якось зробити. Бачите, краще увійти, щоб використовувати функцію екстрені виклики, ввійдіть в обліковий запис Google. От, друзі, нагадую, як це знайти ще раз на телефонах Xiaomi, Redmi або Poco. Налаштування. Ось так листаємо, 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 безпека і екстрені ситуації. Трішки листаємо, сигнал СОС. Я вам рекомендую ще заповнити медичну інформацію. От, заповнити медичну інформацію краще там, наприклад, якщо потрібно буде, щоб, наприклад, якщо загубиться десь ваша картка, медична картка, ви просто реєструєте цю інформацію в телефоні і вам не прийдеться показувати лікарю звичайну паперову картку. От. Тому, друзі, користуйтеся цим лайфхаком, а сигнал СОС там треба використовувати, дивіться, тільки треба використовувати тільки там, якщо у вас пожежа і ви не можете там нікого покликати. Або якщо у вас дуже екстрена ситуація, служби там, наприклад, якщо комусь дуже погано, а служба швидкої допомоги не бере трубку, то використовуйте цей номер, цю функцію. Але, друзі, запам'ятайте, що її не можна просто так використовувати. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного вечора.